Росія активізувала удари по українській енергетиці. У деяких областях уже вводять графіки відключень, зокрема на Чернігівщині. Начальник Генштабу Збройних сил України генерал-майор Андрій Гнатов в інтерв'ю Укрінформу заявив, що Україна знайде можливості та зброю, щоб зробити блекаут у Москві у відповідь на обстріли росіян. Він зазначив, що будь-яка дія противника матиме протидію та отримає симетричну відповідь. То до якої зими готуватись Україні та про нинішній стан української енергосистеми говоримо далі. З нами на зв'язку Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, радий вас вітати в етері на Апострофі.
Вітаю вас.
Говорячи про загалом ситуацію в нашій енергетичній безпеці, загалом в енергетичній системі нашій, що маємо на даний момент, бачили відключення на різних територіях нашої країни, пов'язані як з негодою, так і з обстрілами Російської Федерації. Чи готові загалом ми до, до майбутньої зими, чи відновилися вже повністю в, під, від тих обстрілів, які вже були скоєні раніше?
Ну, повністю тут все залежить від того, що які саме мається на увазі обстріли. Якщо йдеться про обстріли цієї ночі, то звісно, що не встигли ще е, заживити усіх споживачів е, української енергетики. Е, звісно, що після повені, е, фактично повені в Одесі та районі, не вдалося відновити в повному обсязі енергопостачання мешканцям цієї території. Після обстрілу у Чернігові також є проблеми, і не лише там. Але ну, це якраз те, про що мої колеги і я постійно кажемо, не можна гарантувати неперервне енергопостачання, теплопостачання чи водопостачання для всіх без винятку населених пунктів України під час війни. Особливо, коли йдеться про прифронтові території, особливо йдеться про ті населені пункти, які е, е, час від часу стають, причому регулярно стають об'єктами підвищеної уваги Збройних сил Російської Федерації. І не, ніхто не може гарантувати, що Чернігів, Славутич, Одеса, Суми, Дніпро, Херсон з Миколаєвом не, не будуть обстріляні найближчими днями, тижнями, і там все буде добре з з енергоносіями увесь цей період. Головне для енергосистеми – це зберегти можливість відновлення, причому швидкого відновлення після таких аварійних вимкнень, які були в Славутичі, Чернігові, в Одесі. І система зберігає цю здатність завдяки праці енергетиків, завдяки наявності запасів резервів, особливо вразливого обладнання, завдяки наявності автономних і резервних систем енергопостачання. Так, є проблеми в цій сфері, і ці проблеми бачать і в Ставці Верховного Головнокомандування, і в уряді, і тут потрібно віддати належне нашим високопосадовцям, які зосереджують увагу на певних проблемних питаннях. Не все, звісно, йде на широкий загал для громадськості, але заходи вживаються. Хотілося б, звісно, щоб їх було більше за ефективністю і за результативністю. Хотілося б, щоб, наприклад, з Чернігівської області не залітала така кількість е, безпілотних апаратів, яка залітає зараз, е, і щоб вони не долітали до е, тих цілей, які для них призначені. І тут чомусь ця кількість, вона значно більша, ніж, наприклад, з південних напрямків. І тут є над чим працювати, і працюють вже над цим Сили оборони України. Зараз працюють енергетики над тим, щоб захистити інженерно-технічним захистом ті об'єкти, які розташовані по всій території України, щоб втрати від ударів вони були меншими. Звісно, що захистити все неможливо, і ми стали свідками цього от в тому ж самому Славутичі. Ми бачимо, що деякі об'єкти, на жаль, є такими, що потребують, потребують заміни, і не лише, наприклад, ударами Російської Федерації пояснюються ті відмови обладнання, які зараз от відбулися ось нещодавно, також впродовж цієї доби. Але, ще раз наголошую, система в цілому є стійкою, надійною, здатною швидко відновлюватися після збоїв. І це, безумовно, заслуга насамперед енергетиків, але і влада, і органи місцевого самоврядування, і самі громадяни е, до цього приклали великих зусиль, тому зима буде, ну, воєнною зимою, це чергова зима під час війни, але якихось апокаліптичних прогнозів ніхто з профільних експертів не дає.
Пане Геннадію, говорячи якраз таки про останні обстріли, були відключення ЧАЕС. Наразі вже є була інформація про те, що її запитали. Загалом, наскільки це велика проблема, ми розуміємо, що в цілому це може через це виплати взагалі радіаційна небезпека для всього регіону, як мінімум для всієї Київської області і найближчих областей навколо неї. Наскільки там навіть ті п'ять, сім, десять годин без електрики можуть виявитися небезпечними, і загалом, наскільки піддається, якщо можна так сказати, наскільки взагалі можна дозволяти відключення ЧАЕС від електрики?
Профільні експерти ніколи не заявляють про ядерну небезпеку, коли її нема. Про це розповідають політики з певною метою, яка іноді, ну, наприклад, мене дивує, тому що після таких заяв набагато більше шкоди завдається, наприклад, населенню міста Запоріжжя чи населенню міста Києва, аніж якимось чином стимулюється керівництво МАГАТЕ. Але це моя виключна думка, моє оціночне судження. Втім, від знеструмлення навіть такого великого об'єкту, яким є Запорізька атомна електростанція, ядерної безпеки не збільшується. Не кажучи вже про ЧАЕС, яке вже давно не діє. Є автономні джерела живлення на будь-якій станції. Ресурс цих автономних джерел живлення, цих дизель-генераторів, він розрахований на тривалий час роботи. На цій самій Запорізькій АЕС двадцять таких генераторів стаціонарних і, відповідно, запас палива на двадцять діб за умови роботи шести ядерних реакторів, з яких зараз не працює жоден, всі в режимі холодного зупину, тому там ситуація після знеструмлення достатньо вже тривала ситуація, коли станція перебуває без зовнішнього живлення, все одно ніяким чином не може спричинити інцидент там рівня вищого, ніж четвертого, тобто це не призведе до розплавлення чогось там, активної зони реактора, про які там щось розповідають в Greenpeace чи в якихось інших організаціях, не маючи жодного уявлення про те, що там відбувається на станції при цьому.
Нічого пов'язаного з радіоактивним забрудненням не може відбутися внаслідок знеструмлення, яке відбулося вчора на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто ніякого забруднення, ніяких викидів радіоактивних речовин не зафіксовано і не фіксувалося ані в Запоріжжі, ані в Чорнобилі, в Прип'яті чи в Києві. Тому з цим, будь ласка, заспокойтеся, не потрібно купувати йод, не потрібно що його, тим більше його пити. От з цим все е, безпечно е, і за цим спостерігають. А е, якщо казати про фізичну безпеку, то, безумовно, наявність в Запоріжжі великої кількості військових, які можуть це дизельне паливо для дизель-генераторів використовувати у власних цілях, не розуміючи, навіщо там стільки його, чи некваліфікований персонал, який там присутній, який гадки не має, що таке Запорізька АЕС, але тим не менш, чим там намагається керувати, це те, що називається фізичною небезпекою. І чим швидше буде деокупована Запорізька АЕС, чим швидше буде заборонено е, втручання сторонніх осіб в роботу цієї станції, тим краще всім нам буде. Але не варто перебільшувати загрозу, поширюючи її на е, ймовірність радіоактивного забруднення території, розплавлення активних зон реакторів і все таке інше. Не потрібно таких лякалок, вони, на мій погляд, їхнє поширення набагато гірше впливає на нас з вами, як на громадян України, аніж спонукає до дії забюрократизовані аж на сто відсотків органи МАГАТЕ, як цієї самої організації, яка має дбати про ядерну безпеку по всьому світові. Тому стосовно цього, будь ласка, не поширюйте цієї інформації, ніякої небезпеки для Києва, для Запоріжжя, ті дії, ті події, які відбуваються на Чорнобильській станції і на Запорізькій АЕС, вони не, не несуть ніякої загрози саме радіоактивного забруднення, все це немає.
Пане Геннадію, також, якщо можна, коротенька відповідь, чи готова наша електросистема, енергетична система загалом до цієї зими, якщо ми говоримо без російських обстрілів, тому що, звісно, вони, можливо, можуть бути, але ми знаємо, що наші працівники відновлюються якнайшвидше. Загалом, чи готові ми до зими з огляду на готовність самої системи?
Якщо казати про систему в цілому, так. Але ще раз наголошую, тут все залежить від того, наскільки добре працюють і органи місцевого самоврядування, і відповідні е, теплоенерго, е, облгази на місцях. От е, непоодинокі випадки, е, і по всій Україні відомі такі випадки, ну той же самий Кривий Ріг, будь ласка, там проблема з теплоенерго вже який рік поспіль, але вона не вирішується, вона її не було вирішено і до війни. І ця проблема досі існує, і чому вона існує, оце потрібно запитати вже в органів місцевого самоврядування і в органів виконавчої влади, які допустили збереження такої ситуації. Така ж сама ситуація і в Києві. Наприклад, Київгаз просто вимикає від живлення багатоквартирні будинки під надуманою причиною, напевно, лише для того, щоб покращити свою статистику, яку він повідомляє там відповідні наглядові структури, в тому ту ж саму Київраду. Напевно, чим менше споживачів у Київгазу, тим можна продемонструвати вищий відсоток готовності систем до опалювального сезону. Ось такі поодинокі випадки, вони безумовно будуть, і вони безумовно негативним чином впливатимуть на сприйняття нами, як споживачами, готовності системи до опалювального сезону. Але якщо казати про блекаут, який дуже полюбляють журналісти, якщо казати про якісь там замерзаючі міста і села, то ні, Росія цього не дочекається.
Пане Геннадію, дякуємо, що доєдналися до нас та навели і свою статистику, і також застерегли від необдуманих слів щодо радіаційної безпеки і щодо того, що наші міста готові зустрічати цю зимку. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був в етері на Апострофі. Дякуємо, що доєдналися до нас.